Вітаю! Сьогодні я хотіла би познайомити вас з ефективною методикою, яка класно справляється з тривогою, по-перше. Так само вона може знижувати інтенсивність почуттів будь-яких, як позитивних, умовно позитивних, так і умовно негативних. Що це за методика? Зустрічайте, це великий довгий тапінг. Що ж це таке? Тапінг означає постукування в перекладі. То ця методика має такий алгоритм. Людина почергово постукує по певних точках свого тіла, а також обличчя, і промовляє е, самонавіювання. Наприклад, коли я тривожусь, я все одно себе люблю та приймаю. Пропоную зразу перейти до практики, бо саме в практиці засвоюється інформація, формуються вміння, які через багаторазові повторення переходять до навичок. Навички – це те, що ми можемо застосовувати майже в будь-яких обставинах, тобто воно вже автоматично в нас виходить, і нам потрібно мінімум контролю, мінімум зусиль для того, щоб це впровадити в своє життя і тим самим покращити його якість, рівень щастя та рівень гармонійного стану, який впливає безпосередньо на а, адекватне прийняття рішень, наприклад, також на будування а, якісних відносин, на підтримку тих самих відносин, так? На те, щоб ми конструктивно вміли виходити з конфліктів. Так само це впливає на можливість нашої самореалізації, що дуже-дуже важливо насправді для людини, для того, щоб вона відчувала, вміла і могла, мала таку змогу відчувати себе щасливою. А бути щасливим, напевно, це мрія кожної людини цього світу. Я так сподіваюся. Тож, приступимо.
Пропрацьовувати будемо сьогодні саме тривогу. Далі, якщо це відео знайде відгук та попит, буде мати попит і в інших почуттях, я не виключаю можливості, що я запишу також цю методику на пропрацювання інших почуттів, ну, можливо, злості, роздратування або страху, або горя, можливо, також. Так, почнемо. Ми, по-перше, розташовуємо е, своє тіло. Да? Положення тіла повинно бути зручне. Е, краще сісти на е, стілець зі спинкою або на, е, наприклад, табурет, е, біль, поставити його біля стіни для того, щоб мати змогу оперти спину. Тому прийміть зручну позу, поставте свої ножки, ступні ніг рівненько на підлогу, щоб відчути опору. Так. Наступне. Якщо нема можливості опертися в щось, сядьте зручно, не як олов'яний солдатик, да? А просто сидите рівненько, розслаблено. І починаємо практику. Робимо такі рухи пальчиками по темечку, по верхній частинці, частинці, по верхніх точках голови. І кажемо, навіть якщо я відчуваю тривогу, я все одно себе люблю та приймаю. В ситуації, коли я відчуваю тривогу, я все одно себе люблю та приймаю. Коли я тривожусь, я все одно себе люблю та приймаю. В ситуації, коли мені тривожно, я все одно себе люблю та приймаю. Навіть коли я тривожусь, я все одно себе люблю та приймаю. Коли я відчуваю тривогу, я все одно себе люблю та приймаю. Навіть коли я тривожусь, я все одно себе люблю та приймаю. В ситуації, коли мені тривожно, я все одно себе люблю та приймаю.
В ситуації, коли мені стає тривожно, я все одно себе люблю та приймаю. Коли мені тривожно, я все ж себе люблю та приймаю. В ситуації, коли мені тривожно, я все одно себе люблю та приймаю. Навіть коли я тривожусь, я все одно себе люблю та приймаю. Коли я відчуваю тривогу, я все одно себе люблю та приймаю. Навіть коли я відчуваю тривогу, я все одно себе люблю та приймаю. В ситуації, коли я відчуваю тривогу, я все одно себе люблю та приймаю. Коли я тривожусь, я все одно себе люблю та приймаю. Навіть коли я тривожусь, я все одно себе люблю та приймаю. З'єднали. Зробили вдих животиком, надули кульку начебто. І потім через сомкнуті губи поступово видихаємо та опускаємо руки. Зараз, після виконання цієї техніки, запитайте себе, наскільки балів зараз в мене виражена тривога. Або уявіть термометр почуттів, так? Де нуль немає цього почуття, і десять максимально виражене почуття. Як правило, зазвичай, якщо тривога була сім балів до виконання техніки, потім вона стає десь на чотири-п'ять балів. А інколи може бути таке, що людина виконала техніку, але змін ніяких не відбулось начебто. Що в такому разі я можу порадити? По-перше, виконати цю техніку ще через деякий час, якщо ви раніше ніколи не робили її. І поспостерігати, чи буде ефект, чи він буде відсутній.
Наступне. Якщо ви раніше практикували цю техніку і вам вона була ефективна для вас, то ваші дії. Практикуєте повторно, зразу після закінчення одного повторення наступне. Декілька серій робите. До того періоду, до відчуття зниження інтенсивності тривоги в цьому випадку. Або також звертайте увагу, можливо, темп виконання був доволі швидкий. Або вас відволікав хтось, якісь звуки, якісь ситуації, події навколо. Раджу повпливати на ці ситуації, якщо ви можете їх унеможливити. Так? Там закрити двері, наприклад, усамітнитися, або м, включити, наприклад, поставити вуха там чи біруші, чи навушники, да, трошки заглушити ці звуки, які доносяться, ті звуки, які доносяться з оточуючого простору. Тож, любо прошу, користуйтеся. Коли попрактикуєте, буду дуже вдячна вам, якщо ви напишете мені в коментарі, наскільки саме відсотки змінилася вираженість почуття ваша, яке ви пропрацьовували, чи тривога, чи, можливо, інше якесь для вас актуальне наразі. Та також чекаю якихось пропозицій, зауважень, питань. Це все поощряється. Тобто я на основі цих коментарів буду планувати та записувати наступні відео. Також для активних коментаторів та підписників мого каналу в двадцять п'ятому році, на початку двадцять п'ятого року, буде виходити такі, знаєте, якби плюшки виходити будуть. Якби ті, ці плюшки будуть давати змогу відвідати консультацію або групову зустріч, да, терапевтичну в моєму веденні зі знижкою. Тож, не зволікайте та користуйтеся можливостями, які, які дарують вам за сьогодення, для того, щоб надалі мати гігієну свого психічного здоров'я та е, користуватися можливостями, які пропонує вам світ. На все добре! Пока-пока!